Це є проблеми, які отримає міжнародний аеропорт Львів від того, що на його, біля його фактично меж буде багатоквартирна забудова, і представники аеропорту чітко висловили свою позицію, що вони не підтримують забудову житлом на своїх межах. Так само ми послухали Сокільники, ми обмінялися думками.
Заселити масу людей без врахування, без гарантування, що будуть заходи шумопониження вжиті, ну це може, може статися так, що наш аеропорт, який на сьогоднішній день є цілодобове використання, перетвориться на, лише на денне, оскільки навколо буде житлова забудова і мешканці будуть скаржитись.
Якщо пролітає один літак за день, це буде один рівень шуму. А якщо буде літати двадцять-тридцять літаків, то ще вони будуть літати в нічний час, то ви собі можете уявити, які умови життєдіяльності будуть тих людей, які можуть бути розташовані в тих житлових будинках, які потрапляють в зону негативного впливу. Тому якщо ми собі уявляємо дитячий садочок, який розташований в зоні Б, і дітки гуляють на вулиці, а ми від того плануємо якісь екрани, так, невідомо, який літак летить зверху, а екран у нас по горизонталі. Тобто є питання, які, безумовно, потребують доопрацювання.